Привіт, Кривий Ріг! Сьогодні ми приїхали на повний відеоогляд квартири, яка знаходиться на вулиці Миколи Світальского в цій чотирнадцятиповерхівці. Хто бачив анонс цієї квартири і вже чекає повний огляд, сьогодні ми все розкажемо і покажемо. В таку холодну осінню пасмурну погоду хочеться яскравих акцентів, тому у нас для вас є подарунок. І це кіт-обіймашка. Дивіться, який він прикольний. Квартира знаходиться в другому під'їзді. Під'їзд тут дуже просторий і доглянутий. Є два ліфти, тому черг тут явно не буде. Вхідні двері замінені, вони металеві. Квартира починається з просторого холу. Є місце, де повісити верхній одяг. Також є шафа для речей та взуття. І така шухлядка з зеркальцем, де ви будете любуватися собою перед виходом. А родзинка цієї квартири – це велика яскрава кухня, дев'ять квадратних метрів. Вона ідеальної квадратної форми. А цього котика я лишу саме тут, тому що він ідеально пасує до інтер'єру. Всі меблі на кухні залишаються, окрім холодильника. Тут є дуже прикольна темка для Кривого Рогу – фільтри зі зворотнім осмосом. Тут у нас просторий хол, і головний плюс цієї трьохкімнатної квартири, що всі кімнати роздільні. Почнемо з дитячої кімнати. Спальні тут цікаві тим, що вони по дванадцять квадратних метрів і ідеально квадратної форми. Із меблів лишається вбудована шафа купе, вона дуже велика і містка. Також з плюсів замінений центральний стояк на тепло. І тут верхня подача, тому коли опалення будуть включати, у вас буде дуже тепло. Вікна тут не міняні, дерев'яні, але одразу скажу, що це було ураховано в ціні на квартиру. Також зверніть увагу, в кімнаті стеля натяжна. І переходимо до іншої спальні. Спальня тут незвична, в синіх відтінках і дуже прикольна дизайнерська люстра, вкрита мереживом ручної роботи. Всі меблі в спальні залишаються, вони не нові, але якісні. Санузли тут роздільні, тут у нас ванна кімната. Стан ванної кімнати звичайний, житловий, але замінені каналізаційні стояки, а також всі труби. Підлога та стіни – плитка. І залишається бойлер на п'ятдесят літрів. А тут у нас туалет. Встановлені лічильники на воду. А тут у нас простора вітальня – вісімнадцять квадратних метрів. Із меблів тут нічого не лишається, окрім стінки та кондиціонеру. З вітальні у нас вихід на величезну лоджію. На лоджії тут майже свій ботанічний сад. Розміром вона як окрема повноцінна кімната, а також є плюс – замінені вікна. Тож телефонуйте, пишіть та записуйтесь на перегляд. Квартира дійсно коштує свої гроші, а ми, агенція «ЮРЕСТЕЙТ», завжди на зв'язку.